Круїз. У Африку, у круїз поїхала дама. Тільки вдома зрозуміла, що сталася драма. Ці чорненькі африканці запальні хлоп'ята. Тільки як своєму мужу про це розказати? Чоловік уб'є, звичайно, вижити не вдасться. Ой, звиняюсь. Стався гріх, ще й не маленький. Отака халепа. Чорненького африканця принесе лелека. Чоловік уб'є, звичайно, вижити не вдасться. Одурити чоловіка придумала Настя. Підскакує серед ночі, гвалт, кричить: "Ой, мамо, снилось, негра народила з двома головами". Ой, заспокойся, моя люба, буде все в порядку. Я так довго вже чекаю наше дитинчатко. Кожну ніч розповідала цей кошмар із своїх снів. Федір, бідний, ледве дише, от безсоння одурів. 9 місяців, ура, швидко пролетіли, у пологовий будинок Федя дзвоне сміло. Як діла у моєї Насті, як синок мій милий? Лікар бека, мека в трубку: тут таке діло. Шо, може, двоголовий негр в неї народився? Та ні, з одною. Слава Богу, Федя радий, аж перехрестився. Слава Богу, слава Богу, що синок нормальний. А те, що чорненький, темно було в спальні.